Так, у нас сьогодні 28 лютого, останній день зими. Пасіка перезимувала. Відхід із 55 сімей склав 4 сім'ї на сьогоднішній день. Ну, ще, можливо, після першої ревізії десь може бути якісь трутньові матки, пропала матка. Будемо дивитися. Так наша пасіка перезимувала. Ось тут і ось тут наші бджілки зимували в селі Затишку. Ще одна в нас пасіка. Сьогодні, звісно, похмуро, трошки похолодало, але ненадовго, на днів 3. Похолодання незначне. Зима вже підходить к кінцю. Почнеться новий сезон у нас.